Добрий день, мої підписники, друзі, гості каналу мого. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую за ваші лайки, за підписки, за ваші донати, за ваші підтримки розвитку мого каналу. Пропоную вашій увазі таро розклад на тему «Що хоче від вас загаданий мужчина?». Розслабтеся, ми подивимося, що хоче від вас загаданий мужчина. Загадайте себе і ім'я загаданого мужчини. Він зараз на виборі. Раніше він пішов з ваших стосунків сам по своїй ініціативі. А тепер хоче з вами переміни. І що ж він хоче від вас? Він хоче, щоб ви проявлялися. Так, і він хоче з вами, щоб ви згодилися на його ті пропозиції, щоб ви відповідали взаємністю. Він хоче гармонії, відновлення стосунків з вами. І він хоче, щоб ви йому в цьому не відмовляли. А він зараз у вас якісь блокировки, немає стосунків, поставлення в когось точка, крапка, розрив стосунків, душевне пустошення. Но він буде діяти чи ні? Так, він взаємодіяти буде з вами. А зараз він одинокий, роздумує над своїми поступками, жаліє про свою поведінку.
І що ж він хоче від вас? Щоб у вас було все гладко, поступово він спішитися не буде в ваших стосунках. Приглядається, збирає якісь про вас новини або від друзів. Це так обхідними якимись такими шляхами. Душевна боротьба. Сумнівається багато дуже. Король жезлів. Ну, буде він діяти чи ні? Зараз є якісь перешкоди, перепони між вами, які заважають в ваших стосунках і йому заважає проявлятися. Та, він буде діяти, він візьме все в свої руки, він зрозумів, що ви є йому по судьбі, що ви є той шанс життя його, він хоче ним скористатися і хоче, щоб ви також не відмовлялися від нього, а все, аби йому простили і далі продовжували стосунки, він вам запропонує комусь руку серця, гармонію, комусь переїзд, когось переїзд буде. А ви не спішіть, ви приглядайтеся до нього, щоб це були не тільки слова, а слова його були підкріплені поступками. Приймайте. В коментарях пишіть «приймаю», нехай буде так. Зичу вам здоров'я, щастя, успіхів в житті і здійснення всіх ваших мрій.